Зараз я знаходжусь в древньому місті Ван, Туреччина. Древнє місто тут було імперія Урарта, далі царство Ван Вірменське, потім Римська імперія, Македонський тут був Олександр. Далі Візантійська імперія і потім Османська імперія. Зараз це місто на території Туреччини. Іду до древнього замку, який десь є тут, не знаю поки що, іду помаленьку. Друзі, і до замку я йшов пішком через все місто, та кілометрів 5-6. Але коли мені відкрився вид на замок, мені просто забило дух. Йому 3000 років. Він був побудований за 1000 років до народження Христа. Друзі, не перестаю дивуватись, що витворяли люди тисячі років назад, без кранів, без автомобілів, без бетономішалок. Ну це просто фантастика. Я поселився в рядовому готельчику, але зато в центрі міста. Номер простенький, холодильник, телевізор, душ. Але фішка в ньому є. Привіт. <laughs> Балкончик. Східний базар. Тут намішано всяких культур. Ван знаходиться біля кордону Туреччини з Іраном, з Іраком, з Вірменією. Ну і ще ж курдів додавайте. Тут намішано культур, традицій, історій, народів. Справжній схід. Це все робиться прямо на місці.
Porsiyonda bir tane var abi. Şöyle yapıyoruz.
Отак мені робиться вечеря. Микола. Микола. А ти?
Kadir.
Хадіс.
Завтра в містечко Догубаязит, ближче до Арарату.